Другий день, сьогодні вже жара, дуже тепло, і я прийшла в замок. Я напишу потім м, назву. <laughs> І тут дуже багатько людей всюди. І тепер намагаюся спуститися до замку. Тут безкоштовно гуляти, ось там он, м- можна вид-, видно лабіринти, а все решта тут платно. Якщо ти хочеш подивитися кімнатки або е, зоопарк, або ще тут щось, то я щось дивилася, що тут чи тридцять євро, щось таке. Ну, в принципі, не дешево. Ось. Е, я зараз піду подивлюся ті лабіринти. І заходити в замок не буду, тому що у мене сьогодні інший м, план на день. І а, тільки погуляю собі. Я дійшла до цього місця. Подивіться, яка це краса! А тут з іншої сторони такий к- красивезний е, фонтанчик. Неймовірна краса. Сьогодні неділя, а е, в Австрії в неділю все зачинено і нічого не працює. А всі магазини зачинені, магазини косметики зачинені, аптеки навіть зачинені. А що ще? Навіть дуже багато кафе і ресторанів теж зачинені. Я бачу, що кафе і ресторани працюють якось через один. Ось, тому в неділю можна ходити по музеях, церквах і кафешках. Тим я сьогодні і займуся. Цікаво то, що магазин Лабубу, оцих ляльок страшних таких, працює. Це дуже цікаво. Ці лялечки відчинені. Подивимося ціни. Скільки коштує? Де тут ціна? Щось не розумію. Забереш аля і потім буде- побачиш, яка ти їй попадеться. Я не бачу ціну. А, ось десять євро я вже бачу. Я знайшла кафешку, яку, яка працює, тут дуже багато людей. І зараз у більшості місцях можна чомусь розрахуватися тільки готівкою. А, і е, замовила, вирішила тут спробувати захер-торт. І замовила гуляш. У них тут традиційна зупа – це гуляш. Гуляш я дуже люблю з телячим м'яском. Будемо ціни тут досить непогані, значно дешевше, ніж в Захарі. І е, я напишу потім, скільки він коштує. Здається, шість з половиною євро коштує Захар, а там був десять. Якось так. А, ну що ж, дивимося. Гляньте, як виглядає Захер тут. Видно цей прошарок абрикосового варення. Ось. І зовсім інший колір, не такий чорний, не такий грубий шар шоколаду. Е, і ще замовила собі фреш. Здається, він коштував чотири дев'яносто. І буду пробувати.
Перший шматочок. М. Буду себе знову знімати, на мене люди дивляться, бо тут дуже багато людей. Ну, але м, я їх і так більше ніколи не побачу, тому. М. М. Цей завжди смачний. Оце мені подобається. Я чую смаки. Він не гіркий. М, шоколадний і не за шоколадний, мені подобається. І щойно, коли я знімала, мені принесли вже мій гуляшик з булочкою. О, яка свіжа булочка. І гуляш — це їхній теж традиційний такий наваристий супчик. Зараз я покажу вам з м'яском. А, він такий а, трішки а, з перчиком, так попікає злегка. Дуже свіжа булочка смачна. М. І супчик цікавий, мені подобається. Дуже тут смачно. Я напишу, як називається це кафе. Може, вам передасться інформація. І ціна вийшла сімнадцять двадцять. А за сік чотири дев'яносто, п'ять п'ятдесят тортик і шість вісімдесят суп. Ціни тут досить непогані. Я проходила магазин ось таких австрійських солодощів і не змогла не зайти всерединку. І вже стратила шість п'ятдесят. В номері буду показувати, що купила. Ну і як бути у Відні, в Австрії і не спробувати віденський шніцель? А я прийшла на шніцель е, з цікавою дуже подачею. На дворі буду сидіти. Покажу вам, як називається це кафе. Може, це, може, це воно. А, і ось так виглядає ця відбивна. Е, з, це є свиняча відбивна з таким ось салатиком. І це коштує дев'ятнадцять євро за дуже велику порцію. Одну порцію можуть їсти двоє людей е, сто відсотків, тому що це дуже велика порція. А, ось, тому, в принципі, це непогано. Будемо спробувати, буду ділитися враженнями. Я пересіла всередину, тому що там налетіли оси, і я не могла там їсти. Е, буду пробувати. І дуже цікава подача з таким салатом. Це ніби якась картопля і різні овочі. Бо я бачила, що подають з картоплею фрі, але це дуже добре, що тут з салатом, бо я взагалі картоплю фрі не люблю. Е, перший шматочок. М-м-м. Я лимончиком полила. Картопляний салат. М-м-м. Це дуже класна ідея, тому що це ти бачиш і картоплю, і салат, і відбивну. Мені тут подача дуже подобається. М, Сама відбивна. М, Якщо чесно, я їла краще. Ем, якась така звичайна, нічого особливого. Не є така. Оці оси літають навіть <laughs> за склом. Не є таке щось, щоб я сказала, що ця відбивна така супер ніжна чи ну, супер хрустка. Непогано. Тут в Австрії є таке різноманіття продуктів і такі є оригінальні продукти, які не повторюються ніде. Я навіть була, коли була на Маврикії, то там було все таке, як всюди. А тут є стільки всього цікавого, що я би попробувала реально. Покажу вам зараз кілька різних товарів а, і ціни. Тут є відділ якихось солодощів. Це таке, як чіпси. Шоколадні чіпси. Вау, це круто. Я ще такого не пробувала. Тут є з карамеллю солоною. Тут є ось такі цукерочки. О, оце я так люблю інжир. Що тут є? Вау! Це цікаво. Тут якісь настоянки. Дивимося тепер вино. І йогурти. Такі різні всякі десерти. Це просто клас. Я собі сочок взяла. Я хотіла фреш, не знаю, що це як фреш запакований, не стояли там, де мав би бути фреш. Е, ось. Ну, різноманітні продукти, напої. Дуже велика їхня біла. Є міні-напої. Я зробила другу спробу спробувати морозиво у Австрії. Ем, і замовила собі такий м, смак, я б сказала, унікальний. А, бо в нас нема. У Болгарії нема такого смаку. І взагалі, де я була, ем, це є грейпфрут. Мені під колір е, мого е, светрика. М, і він такий з кислинкою. Е, мені чомусь тяжко описувати смаки, але воно таке цікавеньке, не тяжке, ніби таке легеньке і як більше як сорбет. Ось, непогане, непогане. Ви подивіться, на що я натрапила у Відні. Ціла вода українців.
Слава Україні! Дякуємо гурту «Мулама». Він до нас ще повернеться. А зараз я запрошую сюди наших гостей. Sehr geehrte Damen und Herren,
Я вже в номері показую, що я купила в магазині солодощів. Заплатила я шість п'ятдесят євро. І дивимося, дивимося, що я вибрала. Е, ось такий вже вилетів. Одна така цукерка. Такі австрійських багато їх. Я взагалі марципанів не люблю, але спробуємо, як це зараз, яке воно на смак. І ось тут такі дві цукерочки в пакетику з малиновою і апельсиновою начинкою. І ще ось такі три вафельки. Я останнім часом дуже хочу вафлі, не знаю. Тому будемо випробовувати. Знімаю, що я купила у магазині порцеляни. Це така коробочка. І це такий набірчик, як а-ля сувенірний паспорт. Паспорт тарілочки порцелянової. Е, ось така тарілочка. Як вам ця краса? Як вам ця порцеляна австрійська? Тут підписано щось, що це вручну намальовано, а оце, що це, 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 оце таке незрозуміло. Квіточка. Тут мило ручної роботи. Австрійське мило ручної роботи. Дивимося. Уху, як воно відкрилося! Вау! Яке воно красиве! Мило ручної роботи. Сьогодні мій останній день, третій у Відні, а, і ввечері в мене виліт. І я вирішила йти шукати електричку, метро, там якийсь автобус, що є, щоб доїхати дешевше до летовища. І йду е, через такі різні квартали, новобудов і всякого-всякого різного. І побачила тут такі красиві будинки, гарний майданчик. Ви подивіться, які дерева. Тут є ще один такий гарний червоний будинок. Я вам зараз покажу. Ось, ось тут. І так милуюся, і думаю, така зелень, така краса. А я так придивляюся, думаю, що це таке там за парканом? Так придивляюся, а це, виявляється, у них всіх вигляд на цвинтар. Це цвинтар все. Ви б хотіли вигляд на цвинтар? Я обійшла з цієї сторони цей будинок, і ось як виглядає австрійський цвинтар. Можна подивитися. І в них всіх тут вікна сюди. Йдете, то можна побачити ось такі гарнесенькі питні фонтанчики. А зараз я вам покажу. І це такий як туалетик, і тут водичка питна.
Смакота! І я вже знайшла станцію. Е, мені тут пройтися п'ять хвилин, через десять, напевно, і я зможу сісти, може, на прямий. Я це зробила. Я приїхала цією електричкою. Це був, звичайно, стрес. Я кудись поїхала. Мені сказали, що треба виходити з заднього, іти кудись в передній. Він щось там чи відчіплявся, чи щось таке. Це був, це був такий е, стресовий е, досвід, але цікавий. І е, маю квиток на згадку. Е, я його завалідувала, е, з багатьма людьми поспілкувалася і доїхала на летовище за чотири євро і шістдесят центів. Я зекономила багато грошей, тому що вперед я заплатила сорок шість євро за таксі. Тому я щаслива, що я зекономила ці гроші і зможу щось поїсти на летовищі. Я вже на летовищі, тут можна дивитися на літаки, так красиво, так, таке місце гарне. Під низом є розетки, можна собі працювати. Замовила сочок, такий величезний, то дев'ять євро. І замовила собі таку, я не їла ще цих австрійських кльоцків з телятинкою і сметанкою, тому вирішила спробувати тут.